<laughs> Схожа. Вітаю! З вами АстроАня і моє нове астророзслідування, яке сьогодні занесе нас до Лондона у королівську родину. І першою ниточкою у цьому клубку буде постать принцеси Діани. Взагалі-то я спочатку думала просто зробити аналіз її життя та смерті. Чому? Ну, думаю, це цілком зрозуміло. Яскрава, стильна, талановита жінка, яка змогла розлучитись з принцем і при цьому залишитись улюбленою англійців. Коли вона померла, це був шок для всієї Європи. Ну, я не знаю про світ, я просто живу в Європі, тому й говорю про Європу. Навіть ми в Україні знали тоді, що принцеса загинула в автокатастрофі, ходили чутки, що, можливо, вона зовсім не загинула, це було спеціальне влаштоване вбивство, тому що вона привертала до себе дуже багато поглядів і цікавості набагато більше, ніж сама королевська родина. І тому я вирішила подивитися, проаналізувати як психологічний портрет Діани, було цікаво, яка ж вона була насправді, так і розібратися у причинах її смерті. Але коли я проаналізувала саму Діану, то мені вже стало цікаво зазирнути <laughs> своїм астропоглядом <laughs> на карту Єлизавети II, вже Карла III та принца Уільяма. І я вам скажу, що все не випадково і все з собою пов'язано, тому, безумовно, поділюсь з вами тією інформацією, яку я побачила, знайшла, проаналізувала. Але все ж таки давайте по порядку. Давайте почнемо з Діани. І знаєте, з чого я хочу почати? Хочу почати з дуже зараз популярної теми пропрацьовок батьків. Я думаю, що ви натрапляли на меми «Моя прабабка, яка пережила Другу світову війну, голод, сама підняла двох дітей, зараз дивиться на мене, як я її прощаю». Але насправді у цій всій Такій і начебто іронічній і дивній історії є своя правда. І на прикладі принцеси Діани це дуже видно. Отже, давайте розбиратись. Коли відкриваєш карту принцеси, першим, що кидається в очі, це дуже напружений місяць. Що таке місяць? Місяць – це не просто наша зона комфорту, це не просто наші базові потреби, це не просто наш внутрішній світ, да? Те, що нам важливе, те, що нас наповнює. Це те, як людина сприймає свою матір. Причому дуже важливе слово, я вже про це говорила, сприймає. Бо всі ми знаємо, що леді Діана казала в своїх інтерв'ю, що вона була нещаслива з Чарльзом, вони розлучились. Але коли я подивилась у карту Уільяма, вже так забіжу трошки наперед, у нього місяць і сонце об'єднані, тобто його уявлення про маму і тату, вони спільні. У нього в карті видно, що йому пощастило, а він ріс дитиною, у якій маму і тато це було єдине ціле. Він сприймав їх як свою родину. Він у дитинстві не відчував, що між його татом і мамою що щось те-те, да? Кішка з собакою пробігли, чи просто там кішки пробігли. Ну, коротше, хтось пробіг. Чи конюх, з яким у Леді Ді був роман, чи Каміла, не знаю, чи вдвох вони там пробігали. Ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли. Ось, у принцеси Діани за картою явно видно дуже сильний напружений місяць. Причому він не тільки напружений, він ще і знаходиться у знаці Водолія. Це так само, як і у Мерлін Монро. Хто не дивився відео, передивіться. Отже, місяць у Водолії – це найхолодніший місяць. Це дуже раціональний місяць. Це практичний, прагматичний, свободолюбивий місяць. Це місяць, який вказує, що у цієї дитини, у якої місяць у Водолії, зовсім немає емоційного зв'язку з його матір'ю. Тобто Для Діани її матір це була далека, холодна, чужа, відсторонена, ну і, може, навіть незрозуміла людина. А ось батько, хоча, ну, наскільки мені зустрічалася інформація в інтернеті, що вона казала, що батько був суворий, що він там бив її матір, і діти це бачили. Але в карті у принцеси Діани батько йде з позитивними аспектами і у знаці рака. Рак – це емоційний, чуттєвий і родинний знак. Отже, все ж таки, батько для Діани був більш близький, скажімо так, рідний, да, і саме батько вчив Діану, що таке родина. Але що найцікавіше з приводу батьків у карті Діани, це те, що її місяць пов'язаний із південним кармічним вузлом. Про кармічні вузли, нагадую, я також детально розповідала у астророзслідуванні <laughs> у випуску, присвяченому Мерилін Монро. Так ось, південний вузол Діани пов'язаний із місяцем і так само, відповідно, стоїть у Водолії. Що це означає? По-перше, це означає, що вона отримала ту мати, яку вона заслуговувала. Тобто, розумієте? А вона прийшла на таку матір, бо вона, ну, її заслужила. Я по-іншому навіть не можу. Я хотіла дібрати якийсь синонім, як можна сказати ще по-іншому. Тобто у неї був такий досвід із минулих втілень, який у цьому житті вимагав для неї саме таку холодну, чужу і відсторонену матір. Моє припущення, виключно моє припущення, за тим вузлом, да, яке я вам тільки що сказала, і за тим, що Ліліт – це фіктивна точка, яка вказує на негативну карму людину, стоїть у знаці Лева, а лев символічно завжди означає у карті дітей. Я думаю, що просто сама Діана, ну, душа Діани у минулих втіленнях неправильно, некоректно себе поводила із дітьми. Тобто, скоріш за все, у минулих втіленнях вона була такою матір'ю, яка кидала чи не займалась, не приділяла уваги своїм дітям. Чи, можливо, вона була тією нещасною дівчиною, яка народила від коханого, який на ній не одружився, і цю дитину, наприклад, підкинули там кудись в монастир, дитячий притулок. Ну, ви розумієте, да? Ось, бо у давні часи це було розповсюджено, на жаль. Але факт залишається фактом. Скоріш за все, у минулих втіленнях душа Діана відреклась, кинула, не займалась своїми дітьми. Чи вона могла бути чоловіком, який нагуляв дитину, да, і потім відмовився від неї. Ну, тобто тут же можна робити різні припущення. Ми бачимо певні факти, трактувати ми вже можемо їх по-різному. Але я думаю, ідею і суть ви зрозуміли. Отже, Діана отримує мати, яку вона заслуговує. Відповідно того досвіду, відповідно тих вчинків, які Діана робила у своїх минулих життях. Але якого ж тата отримує Діана? А ось тата вона отримує такого, який показує, що таке родина. Я не знаю, чи був насправді він таким жорстоким, бо, чесно скажу, ось за картою Діани прям таких яскравих вказівок, що він був жорстокий, немає. Ну, принаймні жорстоким по відношенню до неї. Можливо, вона бачила якусь жорстокість стосовно її матері, але, в принципі, я не зустрічала інформації, щоб він бив саме дітей. І тому за картою Діани немає вказівок на те, що вона страждала від рук батька. Навпаки, батько в її карті – це те, да, що вона як також має напрацювати. Тобто, а батько, якщо ви знаєте, він же виховував і її, і всіх дітей після розлучення. Тобто мати і батько. Я, до речі, що зроблю таку ремарку. Я та людина взагалі, яка не дуже цікавиться зірковим життям. І ось під випуском про Мерлін Монро один з глядачів чи глядачка написали, що, мол, всі знають, що Мерлін Монро вбили. Чесно вам зізнаюсь, я не знала. Бо чому я обрала постать Мерлін Монро? Ну, це яскрава, відома людина, про яку всі знають. Але що я знала про неї? Я знала, що там у неї була хвора, да, мати, що вона не знала батька, що вона зазнувала, як я знала з преси, скажімо так, що вона там зазнавала насильств, була коханкою Кеннеді, приймала там різні препарати, через які потім, ну, мабуть, кукуха зовсім поїхала і вона кінчила життя самогубством. Коли я розглядала карту Монро, я просто відкрила сторінку у Вікіпедії, щоб подивитись хронологію. Тобто, коли що відбувалося, щоб за хронологією можна було там по прогностичним картам подивитись різні нюанси. Все. Я не досліджувала ніякі документальні фільми, чи там якісь, я не знаю, статті з приводу того, що ж там насправді сталося про Мерлін Монро. Я справді аналізувала її виключно за допомогою астрології. Тому я відразу хочу сказати, що я не дуже в курсі там якихось тонкостей і нюансів, навіть якщо вони десь є у пресі. Але ось коли я стала досліджувати карту Діани і побачила таку напругу, пов'язану з місяцем, ну, безумовно, мені вже стало цікаво, а що ж там в неї за матір така була? І у Вікіпедії так само є стаття, присвячена її мамі. Також що цікаво, що матір розвелась з батьком і всіх дітей залишили саме на батька, да, тобто батько став опікуном, і, як там було зазначено, це було зроблено враховуючи і як ці показання самої матері. Тобто матір не хотіла займатися дітьми. Вона розлучилася з чоловіком і пішла до коханця. Ви вже починаєте так прослідковувати певні нюанси, певні, так би мовити, схожості в історії мати та доньки. Ось, і ось що я хотіла сказати, що коли я займалася Діаною, то тут вже через певну цікавість і отримання якоїсь інформації, яка підтвердить, да, те, що я бачу в карті, знову ж таки, я звернулася виключно, да, до Вікіпедії. Так ось, і у Вікіпедії так само я прочитала про батька Діани, що він займався вихованням всіх дітей. І у Діани в карті ми бачимо, що саме приклад батька і мав послугувати для неї, знаєте, ось цим маяком, до чого вона має прагнути.
Тобто, виходить так, що південний вузол – це те, який досвід вона отримала, в неї програється у її житті. Так не у всіх, але у неї це дуже яскраво. У вигляді її матері. Ще раз повторюсь, вона отримала таку мати, як вона заслуговувала. Те, що вона напрацювала. А ось батько у неї був такий, яким вона мала стати. Тобто батько їй показував той досвід, до якого вона мала прийти. Це був вектор її розвитку. Але південний вузол переміг.